Рідненькі, покажу сьогодні дуже прикольний, дуже смачненький та дуже цікавий рецептик салату із буряку. Це дуже гарний рецепт із дуже простих та нескладних інгредієнтів. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться, будь ласка, на цей канал для підтримання та просування українського контенту. А я швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цього чудового, дуже святкового рецептику. Поїхали! Перше, що я роблю, я нариваю трохи руколи. Можна її порізати. От. Головне, щоб вона була не цілими такими веточками. Наступним кроком я беру сир ФЕТА. От, це дуже смачний, прикольний та цікавий сир саме для цього салату. Ріжу його невеличким таким середнім кубиком та відправляю до якоїсь чаші для змішування. Дивіться, наступним кроком я беру бурячок відварений, десь годинку варив приблизно. Та також його потрібно подрібнити маленьким або середнім кубиком. Думаю, середнім буде гарненько. От. Дивіться, приблизно буряка повинно бути стільки ж, скільки сиру ФЕТА. Тому що, якщо ви положите багато буряка, буде, ну, прикольно більш-менш. От, якщо ви прям дуже сильно любите буряк, фети багато, ну, не буває. От, а буряка може бути забагато. Тому дивіться самі, але я раджу покласти десь приблизно однакову кількість по вазі і фети, і буряка. Дивіться, додаємо сюди дрібку смаженого арахісу. От, ну так, щоб не багато, не мало було. Приливаємо все це трошечки оливковою олією та дуже обережно виделочками перемішуємо, тому що фета, вона може просто розвалитися у вас. От, і буде не дуже прикольно. От, на зразок, як у мене вже вона розвалюватись почала. Тому обережно перемішуємо. Дуже дякую вам за вподобайки та підписку та підтримку українського контенту. Блог я не можу перевести одразу на українську, у мене багато відео та матеріалу відзнято вже російською мовою, тому буде виходити український, російський контент, але знімаю я вже тільки українською, тому дуже скоро відосики будуть виходити тільки українською мовою. Дуже дякую вам за підтримку, мої любі підписники, друзі.
Ті, хто дивляться, ті, хто випадково зайшли на мій канал. Дуже сподіваюся, що ви підпишетеся та ми будемо з вами дружити, спілкуватися в коментах, обговорювати якісь нові рецепти, може ви сюди щось додали, або може ви щось сюди б не клали. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам цей рецептик. Я не кладу сіль, не кладу сюди якісь інші прянощі, тому що це дуже смачно і без прянощів або солі. Побачимося в нових відео.